Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Привіт, мої любі! Сьогодні заняття у нас особливе і особливий гість. Впізнали його? Це ж справжнісінький рятувальник, бо допомагає шукати міни та вибухонебезпечні предмети. Як же його звуть? Сьогодні пес Патрон буде моїм помічником. Ви всі уже знаєте, що на нашу Україну напав лютий ворог. І багато міст, які раніше були знайомими і безпечними, зараз несуть небезпеку.
Міни можуть бути зовсім непомітними, тому що роблять їх сірого, зеленого та коричневого кольору. Саме так вони добре маскуються на землі, в траві, кущах. Вони можуть бути різного розміру, від зовсім невеликого, як, наприклад, долонька, до великого, як м'яч. Вони мають різну форму. Подивіться, на що схожі міни. Це морська міна. Вона плаває у воді. На що вона вам схожа? На м'яч їжак. А ця міна на що схожа? На консервну банку. Це теж міна. Що вона вам нагадує? Колесо. Це теж небезпечна міна. На що вона схожа? На метелика. Її так і називають міна-метелик. На що схожа ця міна? На радіо або музикальну колонку. Є міни, які кріплять на розтяжку. Розтяжки – це такі ледь помітні вусики, які тягнуться від міни чи гармати. Якщо її випадково зачепити, уламки вибухонебезпечних предметів, які не вибухнули, також можуть бути небезпечними. Міни, гармати, вибухівки можуть бути у найнеочікуваніших місцях – в іграшках, книгах, солодощах. Тому, якщо ця річ не ваша, не чіпайте її. Запам'ятайте, як виглядають ці предмети, та ніколи не наближайтеся до них та не чіпайте їх ні рукою, ні ногою, ні палицею, ні камінцем. А швидше відходьте, адже міни зриваються від найменшого коливання. Малята, я дам вам одну надійну пораду. Якщо ви бачите незнайомий вам предмет, виконуйте такі правила безпеки. Зупинись.
Не чіпай. Повідом дорослих. Не забувайте їх, вони врятують ваше життя, здоров'я.
Давайте закріпимо наші знання та станемо на деякий час як пес-патрон і віднайдемо та знищимо всі міни.
Вкажіть на предмет, який ви вважаєте небезпечним. Правильно. Молодці. І тут ви справились. Чудово! Молодці! Ви чудово справились із завданням. Державна служба із надзвичайних ситуацій маркує заміновані та небезпечні території. Тому, якщо ви бачите знаки червоного кольору, квадратної чи трикутної форми із написом «Обережно міни» або біло-червону стрічку, що кріпиться до палиці, або навіть просто огороджена територія, потрібно бути уважним та обійти вказані місця. А зараз перевіримо, як ви запам'ятали правила безпеки. Уявімо, що ми на майданчику. Що нам робити? Зупинись, не чіпай, повідом дорослих.
Ви пройшли серйозне навчання. Усі ви молодці! Це головне наше досягнення сьогодні. До зустрічі! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.